Це знову про баранів екологів. Вони пишуть одне, а роблять зовсім інше. Вони бережуть степ, кажуть, що бережуть, а насправді вони її руйнують і вбивають. Дивіться. Бачите, розорана степ. Це лісництво. Лісництво, Одеська область, Ізмаїльський лісгосп. Розпахав степ. Тут ніколи лісу не було, це балка, чистий степ завжди. Ну, по крайній мірі, ну, абсолютно чистий степ. Балка. Колись, багато років назад, її сіяли тут сільськогосподарське. Ну, це недовго, його затоплювало. По факту це степ. Степ. Бачите, як розорали степ лісники. І посадять тут акацію. 100%. Оце, бачите, розорана степ. І тут це теж розорана степ. Це те саме. Те саме. А що росте, дивіться. Паспорт. Акація. 80% акації. Отак. Екологи придурочні. Брешуть, приймають закони, а самі дивіться. Лісники, ну як вам сказати, підпорядковані Мінекології. Тобто Мінекологія утвердила закон заборонити розорювання степів. Похер. Розорюють. Заборонили садити акацію. Похер садять. <laughs> Я вообще дивуюсь дебілості цих екологів. А це що до якості посадки цих дебілів із Южного управління. Дивіться. Іду. Метр, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. От на 10-му метрі щось таке мертве. Похоже на дерево. Дивіться, через 10, через 20 метрів дерева. Як так можна садити? Чи це цей культиватор загорнув, чи те так садили, я не розумію. От дивіться, дерево. Дерево, метр, два, на 4 метри одне дерево. Це брак. Вон дивіться. Прийнялось дерево. І метрів 20 я не бачу жодного дерева. Жодного дерева.
Тут через 3-4 метри є. Знову вон через 5 метрів, через 5-10 метрів дерево. От що тут садили? Сліпі, горбаті, козли. Це таких взагалі от взагалі не бачу, дивіться. Это Шминдель, твої ученики. Твої ученики. <laughs> Кошмар. Балаховець, кого ти сюди назначив? Що за шобла тут керує? Вообще, от дивіться, скільки потратили грошей, це ж соляра, бензин, посадматеріал. А тут нічого немає. От дебіли. От ДП, от робота. Це мільярд Зеленського на бумазі. Фу, бля. Мене, чесно говоря, смердить от этих льотчиків. Этого гівна, що зараз керує ДП «Ліс». Це сюди приїхав культуру наводити пан Грицай з Волині. Ну, Волинь відома злодіями, я знаю. Всякими борделями, проститутками, гопніками. Але лісовою культурою там і не пахне, там смердить. Отак, Бесарабія по-волинськи. Дивимося, де дерева. Іду, метр нема, два нема, три нема, чотири нема, п'ять нема, шість нема, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. На 13 метрі дерево, яке поки що не прижилося. Далі йду. Ну, це не посадка, це по-простому жопа. І автор цієї жопи Стрілець. Стрілець, Белоховець і вся шобла, яка не має до лісу ніякого відношення. Це злодії, які крадуть, крадуть, розкрадають наше майно нашу, вбивають нашу природу. І головною гнидою тут, звісно, є Зеленський. Це ето виродок пообіцяв мільярд комусь там дерев посадить. Оце його мільярд. Його мільярд запросто в мільйон влізе, та ще й бантик останеться.